Зараз дуже актуалізувалося питання виїжджати чи не виїжджати за кордон, і я можу поділитися своїм баченням. Я не буду топити за якесь рішення залишатись в Україні чи виїжджати. Мій досвід, я виїхала, да, за, за кордон, в принципі, одразу як почалась війна, я з Ірпіня, і ви знаєте, що там все починалося, і відповідно я евакуювала дітей і виїхала за кордон. І я не повернулася, коли було деокуповане місто. Але це не означає, що я вважаю, що це єдиний правильний вихід, тому що знаю тих, хто, наприклад, виїхав за кордон, не зайшло і повернулось. Я для себе такі, такий маркер головний знайшла і зрозуміла, як, як прийняти рішення. Я вважаю, що найважливіше завдача, завдання зараз наше – це працювати на перемогу. Тим чином, який, в той спосіб, який вам доступний. І я знаю, що якби, от коли почалась війна, я відчула такий паралізуючий страх, просто тваринний страх, який би мені би не дозволяв би працювати, йти в нове, створювати нові проекти. Тим більше в моїй діяльності я маю команду людей, і я заряджаю їх, я їх така, знаєте, розетка. І якщо я у стані ступору, якщо щодня я відчуваю цей тваринний страх, який мене паралізує, то що я можу дати нашій країні? Нічого. Тому що це навіть е, страх не за себе, а в першу чергу за своїх дітей. І саме цим я і керуюсь, тим, що, знаходячись у безпеці, вивільняється дуже багато ресурсу, тому що моя психіка, моя нервова система, якщо я постійно у страху, то вона віддає дуже багато ресурсу, щоб якось, якось з цим страхом впоратися. А якщо його немає, його менше, він все одно є, тому що мої рідні залишилися в Україні. Мій чоловік в Ірпіні, мої батьки взагалі в Запоріжжі, і це, ну, якби їх рішення відповідно. І да, цей страх є, але е, його накал трохи менше, е, тому що мої діти тут, в безпеці. Ну, це особисто для мене. І тут, знаходячись в більш спокійному стані, я можу працювати. Тому що якщо ми не можемо, не продовжуємо працювати, не працюємо на перемогу, то, по-перше, економіка країни цього не витримає, а по-друге, як це наблизить нас до перемоги? І тут, знаходячись далеко від дому, в Бельгії, я е, керую дистанційно Благодомом, це громадська організація, у нас є благодійний е, центр в місті Ірпінь, де ми щодня надаємо гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям, погорільцям та іншим, хто цього потребує. І це близько ста людей на день, які приходять до нас, і ми надаємо допомогу, це в середньому триста-чотириста кілограм на день. І я знаю, що якщо б я залишилась, я була б в стані от такому замороженому, що я могла би дати країні, що я могла би дати дітям? Нічого. Але я знаю, що є ті, хто навпаки не, мо- не їдуть за кордон, тому що відчувають, що там більша небезпека. Тому що як це їхати в нове з дітьми, а що нам, нас там очікує? Інтуїтивно відчувають, що там більша небезпека, а вдома і стіни лікують. І це, і це для них є правильним рішенням, якщо людина так відчуває. І так само я знаю тих, хто виїхав за кордон, певний час побули там, коли відчували небезпеку, але повернулися, бо або було нестерпно, або стрес був більший, ніж по відчуттях в країні, де продовжуються бойові дії, або в цілому, ну, відчули, що вже для них безпечно повернутися. Тому я вам пропоную приймати рішення, звернувшись до себе і запитавши, а де я буду в більшому ресурсі, залишаючись в Україні чи виїхавши, де мій ресурс буде більший, де я буду в тому стані, який дозволить зробити більше для України, для своєї сім'ї і більше зробити для перемоги. Ось так. <laughs> Бажаю вам зробити і прийняти правильне рішення.